Він боронить її з перших днів війни. Напередодні Дня Незалежності ми зустрілися з нашим колегою і сміливим воїном Віктором Ожогіним, який зараз лікується після чергового важкого поранення. Поговорили про ситуацію на фронті, допомогу партнерів та мрії тих, хто на передовій захищає нашу волю і свободу.
Аленочка, привет, дорогая.
Добрий день. Як почуваєтесь?
Привет. Та нормально почуваю.
Нормально?
Олежка, привет, брат.
Відомий журналіст Віктор Ожогін зараз відновлюється у Дніпрі після важкого поранення. Воно вже друге після початку повномасштабного вторгнення. Практично кожного дня його провідує хтось із побратимів. Воїн розповідає, осколок ворожої міни влучив в те саме місце, що й торік. Але цього разу замість лиману були срібні ліси поблизу Кремінної. Захиснику зробили 6 операцій, але будуть ще, а потім тривалий період реабілітації.
Кажуть, що в одну воронку не влітає міна, а мені двічі в праве стегно влетіло. Не хочуть, падла, щоб я в футбол грав і досі. Орки оці нещасні. Заздрять, мабуть, що я це ганяю м'яча. Ну, зараз залікуємо, ще одна пересадка шкіри і буду. М'яч лежить, уже чекає.
З гумором військовий розповідає про обставини поранення. Каже, була команда укріпитися на нових позиціях. Йшли по лісу в шістьох. Була четверта година, але ворожий дрон змалював їхній рух і почався мінометний обстріл. Як командир він дав команду розосередитися, а сам залишився всередині.
Кілька разів довелось падати, щоб вижити. А цього разу я став за дерево. Просто за дерево став. А нога залишилась, мабуть, відкритою. Ну, так що треба падати, мабуть.
Захищати країну Віктор пішов добровольцем ще у 2014-му. За 2 роки повернувся у медіа. А коли у 22-му РФ напала на Україну, був у військкоматі вже 26 лютого. Захищав Рубіжне, Сєвєродонецьк, Краматорськ, Слов'янськ. Разом з побратимами звільняли Харківщину. Потім була Донеччина. Спершу тримали оборону під Бахмутом, а потім під Кремінною. 4 місяці провели на позиціях у лісі, де стирчали одні обпалені ворожими снарядами стовбури.
Я ж не був у Кремінні, був у Бахмуті, думав, що найважче було у Бахмуті, але тепер я точно знаю, що найважче саме було під Кремінною. Ну, із-за умов таких, що немає ні техніки, немає особливої підтримки артилерії, а у противника весь цей набор є, плюс авіація, плюс дрони. Наказ був тримати позиції. Тримали, наскільки це можливо було. Найважче втрачати своїх бойових товаришів.
Але багато хлопців, кажуть побратими, залишилися живими саме завдяки Івановичу. Ігор також воює під його командуванням. Каже, Іванич і дід завжди поряд із солдатами.
Їх два командира, на весь батальйон, які завжди ходять на позицію з нами, на равні з нами сидять там в окопах, їдять те саме, що ми. Іванович так то взагалі сильна людина. 65 років у нас є такі по 18, по 24, він їм ще фору дасть. Вони вже йдуть в броні, там падають, рюкзаки скидають, воду викидають. Ну, все, що можна, все, що тяжеле, викидають. Іванович ззаді йде і це все збирає.
Бойове братерство, відчуття плеча поряд ні з чим не зрівняєш, кажуть вояки. Але голіруч ворога не здолаєш. Захисники вдячні західним партнерам за допомогу, але не розуміють, чому ті так зволікають перед наданням того чи іншого озброєння.
Без допомоги Запада ми б вже давно б зупинились. Але ця допомога дозована настільки, що ми не розуміємо навіть. Ну дайте зразу. Чого ж ви не даєте? От сьогодні йде наступ, там не вистачає літаків F-16. Ну не можна пройти мінні поля без авіації. А у нас 9 вилітів за добу. Коли у них 70-50 вилітів авіації, гвинтокрилів там, а у нас 9.
Оборонці кажуть, росіян не можна недооцінювати, тим більше вони мають перевагу в озброєнні та живій силі. Тому зараз усі чоловіки, які можуть тримати зброю, повинні стати на захист країни, аби пришвидшити нашу перемогу. Цей день разом з Днем Незалежності, переконані військові, стане ще одним великим святом українців.
Що б ви хотіли зробити перше після перемоги?
Вип'ємо, звичайно, вина або ще щось. І будемо плакати. От чоловічі скупі сльози, знаєш, Альонка. Тому що треба згадати кожного бійця, кого ми втратили, хто загинув. У мене мрія об'їхати всіх родини, всі побувати у кожного.
Альона Вєтрова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».